Яке воно лікування у найкращих санаторіях країни? Та скільки коштує таке оздоровлення? На всі ці запитання готові відповісти наші журналісти.
На лікування сюди їдуть звідусіль. Сучасне обладнання та широкий вибір процедур дають можливість оздоровлюватись і влітку, і взимку.
Санаторий обладает той лечебной базой, которая позволяет оздоравливать граждан Украины в течение всего года. Кардиология, неврология, опорно-двигательный аппарат, за заболевания позвоночника.
Лікування у такій здравниці задоволення недешеве – близько шести тисяч гривень за путівку. Та, як виявилось, звичайний вихователь дитсадка може собі це дозволити.
Допомагають дуже ванни, масажі, грязі допомагають. Е, харчування дуже хороше, персонал дуже, дуже гарний.
Річ у тім, що жінка сплатила лише двадцять відсотків вартості путівки. Решту витрат взяв на себе Фонд соціального страхування з тимчасової втрати працездатності. І таких, як Ярослава, тут більшість.
У нас санаторий на двести тридцать шесть коек. Сегодня, на сегодняшний день, сто девяносто девять заняты э, фондом социального страхования. Это говорит о том, насколько мы работаем э, широко, успешно с фондом социального страхования.
Загалом за дві тисячі тринадцятий рік санаторно-курортне лікування отримали близько трьохсот тисяч застрахованих осіб. І більшість витрат за їхнє оздоровлення сплатив Фонд соціального страхування з тимчасової втрати працездатності.